Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива.
Слово рідне, України слава, Богдана мудрість і Тараса заповіт, і гул століть сьогодення гомін в тобі злились, як духу моноліт.
О слово рідне, мудре і прадавнє, ти виросло з могутньої землі, тебе жорстоко розпинали, а ти возносилася на корилу сні.
Берегти її, плекати будем всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
О слово рідне, подарунок мами, і пісня ніжна, і розрада нам. Я всім на світі поділюся з вами, та слово рідного нікому не віддам.
Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.